Доброго дня, друзі! Сьогодні ми на нашому черговому об'єкті ОСББ, який ми вже завершили та запустили. Система повністю працює. За моєю спиною ви бачите сонячні панелі загальною потужністю 15 кВт. Загальна потужність системи загалом теж складає 15 кВт, тобто це 15 кВт інвертор та акумуляторні батареї на 15 кВт. Тож, як воно працює, чи допомагає це ОСББ? Зараз ми будемо це дізнаватися у голови ОСББ, і я трохи розповім вам про цю станцію більш детально. Зараз ми бачимо, що ми знаходимося під панелями, тобто це, бачите конструкцію з баласною системою. Як я казав, зараз у нас ураганний вітер, тому я навіть не можу стати, тому що мікрофон буде повністю здутий і мій голос не буде чутно. Тому дивіться, панелі стоять дуже міцно. Баластна система, як і я вже зазначав у минулих відео, кожен з цих баластів важить 50 кг. Тут ви бачите їх усилена кількість, щоб ураганний вітер не зносив ці панелі. На різних об'єктах ми ставимо різну кількість таких баластів залежно від потужності навантаження вітрової. На минулих наших відео ви вже бачили, що там, де у нас велика кількість і потужність вітрів, ми встановлюємо велику кількість баластних кріплень для того, щоб панелі працювали і нікуди не улітали. Загальна потужність цих панелей 15 кВт. Взагалі ця станція 15 кВт. Тут 15 кВт акумуляторних батарей, 15 кВт інвертор і 15 кВт сонячного поля. Ця станція дозволяє забезпечити автономність даної будівлі, коли немає світла, і забезпечує економію споживання, коли є мережа. А тож, давайте будемо спускатися до інверторів та акумуляторів і подивимось, як вони всі влаштовані. Отже, ми зараз спустилися в приміщення, де встановлене основне обладнання. Як ми бачимо, тут у нас інвертор DEYE на 15 кВт. Тут у нас сенсорний показник, як взагалі працює система. Тобто тут ми бачимо, що ми зараз від сонця беремо 2,5 кВт. З мережі вони взагалі майже нічого не беруть. Акумулятор заряджено на 99%.
Тобто будинок зараз споживає 2, зараз вже 3 кВт. А потім, коли буде раптово відключене світло, ці акумулятори, як ми вже впізнали, це акумулятори Віко, вони можуть забезпечити автономне живлення цього будинку протягом 10 годин. Також ми бачимо, що взагалі вся система дуже гарно спланована, спроєктована та змонтована. В шафі у нас окремо обережно змонтовані всі вводи, виводи, система захисту, запобіжники. Тут ми бачимо Wi-Fi роутер, щоб система конектила з інтернетом і щоб у голови управління був моніторинг на телефоні, виведений в онлайн режимі, щоб вона бачила, як взагалі генерує її станція. Що ще ми можемо сказати про станцію? Акумулятори Віко, як я вже не втомлююсь зазначати, це супер універсальні солдати. Вони можуть бути в системі високовольтної та низьковольтної. Вам не треба буде ламати мозок, обирати між різними акумуляторами, яка у вас система. Вони підійдуть усюди. Звичайно, тут можна встановити акумулятори DEYE, тому що інвертор DEYE, але ми вибрали разом з головою ОСББ акумулятори Віко, це більш надійне, безпечне та ті акумулятори, які зарекомендували себе дуже добре. Інвертор DEYE на 15 кВт, це гарна марка, китайська, але яка зарекомендувала себе досить добре в будь-яких умовах. Ми її встановлюємо на деяких об'єктах ОСББ, приватних будинках та на деяких теж об'єктах підприємств. Тобто DEYE – це дуже гарний варіант, він не дуже дорогий, досить бюджетний варіант і робочий. Тобто це така штука, яка буде працювати за свої кошти, вона дуже класний варіант для будь-якого об'єкту, невеликого. Коли ми кажемо про більш такі об'єкти, де знаходяться трифазне обладнання, просто тут на ОСББ такого немає, де ми були до цього, там де ви бачили інвертори, віктрони, коли ми встановлюємо три інвертори на кожну фазу окремо. Там є трифазне обладнання, це котельні, це якісь ще там може обладнання, і там треба вирівнювати навантаження по фазах. Тоді ми згадуємо про наш крутий інвертор Victron і встановлюємо на кожну фазу окремо по інвертору. Там різної потужності, все залежить вже від споживання. Отже, що ми встановили на даху? Там 15 кВт сонячного поля. Панелі JA Solar по 565 Вт кожна.
Ці всі кабелі з 16-го поверху були протягнуті. Десь вже було відео, як ми це все вантажили на дах цього будинку. У нас є можливість це зробити, є кран великий, досить такий довгий, щоб дотягнутися до 16-ї поверхівки. Також тут дуже було екстремально, тому що кожен раз, коли особливо я тут присутній, дуже великі та сильні вітри. І коли ми вивантажували ці панелі на дах, ну, там був екстрим, тому що цей кран ну, досить тяжко йому було. Але все було супер, ми справились. Станція встановлена, як ви бачите, працює навіть дуже гарно. Зараз ми будемо вже переходити до нашого голови ОСББ, де дізнаємось, як взагалі для неї ця станція, чи допомагає вона їй, чи є користь від неї, чи відчувається ця користь і економія. І будемо рекомендувати вам цю станцію, тому що подібні станції можна встановлювати не тільки в ОСББ. Дана система може працювати і в приватному будинку, і на невеликому підприємстві, і навіть в квартирі, ну тільки без сонячних панелей, але якщо є можливість їх встановити, можна навіть і сонячні панелі. Тож, це універсальний варіант, який можна використовувати усюди.
Мене звати Анна. Я являюся головою правління ОСББ «Наш дім Зубр». Станція на сьогодні допомагає нам економити половину споживання електричної енергії, а в зимовий час ми взагалі не зможемо без неї прожити, бо у нас опалення залежить від наявності електричної енергії. І випадок відсутності, локдаунів, без неї ніяк, бо не буде тепла. Дуже вдячні супроводу від Центру житлового фонду та команді Solar Service. Якісна робота. Дуже вдячні. Да.
Вітаю, Юрій Гусаков, співзасновник та керуючий партнер громадської спілки Центру розвитку житлового фонду. Насправді, чому важливо замислитись про те, щоб встановлювати сонячні станції на дахах багатоповерхівок? Тому що на сьогоднішній день усі технології, які відповідають за напрям модернізації, енергомодернізації будинку, вони потребують додаткового живлення, вони потребують додаткової власної дешевої енергії. Це може бути сучасна або стара, або модернізована дахова котельня, сучасний індивідуальний тепловий пункт. На старі ліфти можна встановити перетворювачі енергії та підживити їх до сонячної станції. Це може бути додаткове обладнання для підживлення та постачання електроенергії до електрокарів, які все більше мають попиту і їх все більше з'являється у наших дворах. Тому сонячні станції на дахах багатоповерхівки – це інвестиції у майбутнє.
Тож, в завершення цього відео, як ви бачите, ми вже повернулись на наш офіс, тому що там дуже вітряно, і фінал я хочу записати тут. Що я можу сказати? Ця станція реально круто показує себе у роботі, вона допомагає економити на споживанні, вона допомагає бути автономними під час відключення. Як ви бачили, голова правління та люди взагалі задоволені. Як по мені, дуже круто, що такі проекти реалізовуються у нас в місті, тому що 16-поверховий будинок – це вже крутий, великий інфраструктурний, можна сказати, проект. Тому звертайтесь до нас, ми завжди відкриті до такої співпраці, нам завжди цікаво прийняти участь у таких великих та цікавих проектах. Вони не завжди легкі у виконанні, але для нас це навіть плюс, тому що ми в цьому плані вдосконалюємось. Тому звертайтесь до нашої компанії, чекаємо вас у нас в офісі.